Магазин «Техномаркет» в місті Лубни пропонує широкий асортимент товарів. У нас ви знайдете смартфони, ноутбуки, планшети, телевізори, холодильники, пральні машини, праски, мультипечі, аксесуари та інші гаджети. Якщо потрібної моделі немає в наявності, привеземо під замовлення від 3 до 5 робочих днів. Також магазин пропонує сервісні послуги: налаштування ноутбуків, смартфонів, планшетів швидко, якісно, навіть якщо пристрій придбано не в нас. Безкоштовна діагностика пристроїв, професійна чистка під мікроскопом динаміків, мікрофонів, роз'ємів, поклейка скла та захисної плівки, можливість обрати додаткову гарантію, захист від розбиття дисплею та розширену гарантію на всю побутову техніку до 5 років. Оплата та лояльність, кешбек при кожній покупці, бонуси накопичуються на вашу дисконтну картку. Використовуй при наступних покупках. Оплата частинами або розстрочка без переплат. Безкоштовна доставка по місту. Акція «Чорна п'ятниця» з 24 листопада по 1 грудня, знижка до 70% на найпопулярніші товари. Поспішайте, кількість акційного товару обмежена. Магазин «Техномаркет», місто Лубни, проспект Володимирський, 98.